Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває триста сімдесят п'ята доба протистояння повномасштабному російському вторгненню. Працювати на культурному фронті заради перемоги продовжують українські зірки. Так днями вони побували на благодійному концерті в Афінах. Ведучою заходу була Катя Осадча. Вона у своєму інстаграмі повідомила, що загалом на потреби зе ес у та переселенців вдалося зібрати донатів на один мільйон сімсот тисяч гривень. За два дні дав вісім концертів для Збройних сил України співак Вова Дантес і закликав своїх колег зі сцени повторити це і виступити теж на лінії вогню перед нашими військовими.
Не знаєш, як перейти, помилки боїшся ти, все ок, я допоможу, бо сам на цьому шляху. Люблю, так і є люблю, ну добре, де обійму, надалі зрозумій, є час, коли точно свій.
Українська співачка Оля Полякова нині готується до виступу восьмого березня, і на своїй сторінці в Інстаграм вона поділилася відео зі свіжої репетиції.
Хто на розбитім танку везе унітаз, земля горіти буде під ногами у вас. Шльоп, шльоп, давай, шльоп, шльоп, давай, шльоп, шльоп, шльоп. Коли розліталися орки на грядки, шльопали шльопки, одні п'ятки, шльоп, шльоп, шльоп. Від орків залишився один вугольок, коли розліталися орки на грядки, шльопали шльопки, одні п'ятки, шльоп, шльоп, шльоп. Від орків залишився один вугольок.
Незвичайним виконанням пісні народної повеселила українців Таяна. Цього разу на своїй сторінці в Інстаграм зірка виклала миле відео, в якому переспівала пісню «Била мене мати».
А я собі стояла, аж кури запіли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли. Yeah.
А от музиканти Калуш Оркестра переспівали вірусний хіт «Парова машина» і опублікували відео виконання своєї версії пісні в Інстаграм.
Була в мене парова машина, а я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла.
Найняла. Музиканти мої, хай заграйте ж мені коваля, коваля, а коваль коваля через нож коваля, труля-ля, труля-ля.
Музики вам хорошої і вівторка тихого. З вірою у Збройні сили рухаємося далі. Слава українським героям! Україні слава!
Це ТІМ. ТІМ Каст.